І так, в цьому ролику я вам розповім про те, як сіється розсада, як вона буде вирощуватись і як в дев'ятнадцять років можна заробити в селі понад сто тисяч гривень за місяць. Дивіться, буде, я думаю, цікаво. Всім привіт! Ви на каналі Землемать, і сьогодні ми поговоримо трішки про розсаду, весняні роботи і як в дев'ятнадцять років заробити понад сто тисяч гривень за весняний сезон. Зараз ми знаходимося в мого знайомого, це Олександр. Він побудував тепличку три на шістнадцять, правильно?
Всім привіт. Да, вірно.
Яку плівку використовував?
сто п'ятдесят мікрон брав.
сто п'ятдесят мікрон, ширина.
Ширина шість метрів.
Дивіться, тут закопані стовпчики, звичайні, напиляні. Скільки в землю закопані?
сорок сантиметрів.
сорок сантиметрів в землю і десь метр висотою, метр двадцять.
Метр два.
Забиті досками по боках, верхня також стовпчик, звичайний клин, клиновий стовпчик. І зверху теж досточка. Забито все капельною плівкою, степлером на вході. Зроблені примітивні двері. Зараз покажемо вам середину. Дивіться, земля привезена з, з лісу. Вона більш збагачена мінералами, для того, щоб краще розсада проростала і росла. Для неї був гарний старт.
Використовуємо в лісі.
Переносимося в теплицю, де я покажу вам посів. Так, можемо наглядно бачити, знизу підбите агроволокно. Кіт допомагає, потрішку поставлена буржуйка, невеликий димоход зроблений. Ось таким чином використовується все вручну.
Да. Тут производимо посів.
Дивіться, робляться боріздочки отаким приспособленням. Тобто протягується так по землі просто. Робиться канавка, лишні грудки убираються, щоб не заважали. І сіються сімена. Зараз іде посів перцю. Десь на відстані один-два сантиметри шаг. Між борізками п'ять-сім сантиметрів. І так буде проростати. Зараз вам покажу сімена, які використовуються для посіву. Тобто в людей буде гарний врожай, тому що сімена використовуються якісні. Ось можете наглядно бачити, фірма Non to Bio. Це помідор, сливка. Також є Сингента, капуста Агресор, також фірми Non to Bio капуста. Саня, яка це в тебе? Аліна.
Аліна, да.
Капуста Аліна. Рання, пізня.
Рання.
Також трішки інших фірм сіменів досаджується для більшого об'єму. Всього ти збираєшся виростити тридцять тисяч, правильно, розсади?
Вообще планував тридцять, но я як купив семена, пересчитав, скільки в мене виходить, то виходить більше сорока. На самом-то деле.
Тобто, якщо когось цікавить, буде на гурт ціна сорок тисяч саджанців різних сортів.
Да.
По сортах пишіть в коментарі, детально вам покажемо, розповімо. Десь буде, через скільки в тебе буде розсада вже?
Ну, я думаю, місяць десь днів сорок.
Через сорок днів буде вже готова розсада для реалізації.
Я думаю, буде, да.
Це Полтавська область, будемо реалізувати розсаду.
Так що
Тобто дивіться, в дев'ятнадцять років, маючи бажання, ви можете заробити за сорок днів, плюс реалізація за два місяці, більше ста тисяч гривень. Це якщо продати її оптом. Якщо в роздріб, то понад сто п'ятдесят тисяч. Ваше бажання то і нічого більшого. Відговорки, що в селі нема чим зайнятись, хлопці в дев'ятнадцять років вирощують розсаду і заробляють кошти. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Саня, помахай в кадр.
всім доброго дня, так скажем.
Скину Сашка тік-ток, можете підписатись на його тік-ток. Дивіться, він буде викладати вам відео детально про вирощування розсади, як вона ростиме в нього, розвиватиметься, про підживлення, профілактичні обробки і так далі. Далі буде більше. Підписуйтесь, дивіться, ставте лайки, коментуйте. Покажу вам більше і більше нової інформації.